Інше.
Іван Васильович, я хочу, щоб ви зараз розказали, як ви посадили е, на смітнику троянди. Щось такий випадок, так?
Да. Так от, шанування до природи. Коли я прийшов на мерську роботу, головна проблема у нас була в місті Хмельницькому, рахували партійні органи, смітник. Смітник вичерпав себе, дорога перекрита, мусор нема куди сміття дівати. І чого ж не вибрали нове місце, де ж новий смітник? А от природа якраз, там поїхали річушка, там ручейок, там формується Південний Буг. Не можна будувати смітник. І оце вибирали на вертольотах там п'ять років і не знайшли де. А я поїхав, подивився, а що не привести наш смітник в порядок, щоб він ще років двадцять-тридцять попрацював, а потім зробити вверху ці серпантини, піднятись на вісімдесят метрів, це був ескізний проект, установити монокль і бачити природу всього Хмельницької області. Це був замисел і не коварний він був. І тоді ми вирішили привести в порядок техніку, обгородили, стали укатувати, пробурили скважини, почали добувати там газ і посадили рози. Рози росли, цвіли, гриби ми на смітнику вирощували гриби. Щоб написати в правді, в радянській правді, в газеті про Хмельницький, що там на смітнику газ добувають, то це неможливо. Як це? А вони ж надрукували. І це у нас було, це робилось. І тому зараз от мерія, міський голова зараз і депутати повернулись до цього смітника. І робиться, починається робити те, що загублено. Тому що газ похоронили, а зараз вже німці нам будуть газ робити, але ж з того смітника. Тому багато можна робити, якщо бажати це робити.
Задуваєв, то я так.
Да, задувають.
Сказала ще, що Лігачов навіть, е,
Про орган, про орган розкажіть.
Да.
що то Лігачов нас приїжджав, чи
Значить,
Це ж те, що пише всі.
це так.
да, коли прочитали про наш смітник, про рози, які там і дійсно вирощувалися, в мене є фотографії, це не газети і наші писали, це дійсно е, десь декілька гектарів було освоєно. І коли це написали в «Правді», то Лігачов запросив мене. А ну розкажи, от я міністрів зберу, да мені говорю, соромно, я говорю, міністри все знають, це треба засучувати, робо, робити, засучувати і не розмовляти. Але він все рівно, ну, зрозумів мене. Зібрали, я розказав, а потім я вирішив використати це. Він так настроєний, налаштований, він взагалі ділова людина була, цей Лігачов. Каже, Єгор Кузьмич, от ви знаєте, Купрін про що сказав, ми окраїна царської Росії, прикордонне там місто було таке, поможіть нам. Що? Орган. І оця історія органа, Яка в мене більш всього врізалась в пам'ять, що можна любе питання вирішити. Орган натиснув міністру культури, а ну він зайде до тебе. Я зайшов з міністром культури нашої області до нього. Він поручив, підбери. Міністр культури каже, що один орган на Україну в п'ятирічку, а на чотири п'ятирічки вже розписані органи. Через двадцять років. Ну, Єгор Кузьмич, ну як, допоможіть, от я фанат. Другий раз приїжджаємо, третій. І міністр культури каже, а ви знаєте, в Волгограді е, не монтується вже десять років орган. Чехи зробили, п'ятдесят відсотків заплатили тому, що поставили, а п'ятдесят не платять, тому що не встановлене, а установить не закінчили приміщення. Дають команду відібрати у е, Волгограда. Прийшов, пішов туди лист і раптом дзвонок. З Волгограда дзвонить мер. Ти, Хмельницький, Хмельницький этот самый, как-то грубо даже сказав, грубо, да, матерне слово сказав. Якась там, якийсь там Хмельник задрипаний, хоче города-героя забрати, от так, так нет. Мені оголосили е, виговор суворий, і за місяць я установив орган. І будь здоров.
Ви забрали той, той, що воно носить.
Да. Я їду до міністра культури. Ну, Іван Васильович, ми вам хотіли допомогти, але нема. Так ви мені вибачте. Я допоміг Міністерству культури встановити орган. Він би згнив, і за це ви мені... В чому ж проблема? Каже, мені дана команда заплатити за орган, а орган коштує мільйон, мільйон доларів. Але треба домовитись, щоб чехи зробили. То дайте мені добро з чехами зустрітись. І я поїхав до чехів, до фабрику, яка робить орган. Розказав отак, як вам розказую. Чехи кажуть, це ж реклама нашому органу. А ну поїхали в Хмельницький, а у вас приміщення є? Говорю, море приміщень, а їх не було приміщень. Ну, треба спровокувати, а потім заставити себе працювати на це приміщення. Приїхали вони, спочатку, спочатку церкву подивились, потім е, оцей будинок культури в центрі, а потім в філармонію прийшли, він з приборами тільки так, так. О, оце місце для органа. І він встановлений. І я шаную, я ходжу, коли є час. І дуже мене болить серце, коли до нього не йдуть люди, не слухають музику. А орган, я теж його не чув, але був в Домському соборі, мер Ріги е, пригла... запросив мене. І коли ми пош... Пош...
Пішли перший раз, послухав цю музику, вона мене вразила, як оце е, молнія вдарила. Вона пробила. Я повинен зробити, він повинен. І в нас є орган. А що до нього не ходять, і я от пропоную, ну чого ви дітей не проведете кожного через орган, через цю музику, послухати? Тим більше в Хмельницькому її подають хорошо для тих, хто не розуміє, що таке класика, що таке оперна музика, що таке нота мінор, мажор, і як її розуміти, і люди вже там після цього хочуть слухати. Тому я...
Добре, Іван Васильович, ми, ми зараз з вами до ранку будемо тут.
Да.